Всім привіт! Ви на каналі Вовани. І сьогодні будемо балакати не про Китай, а про Японію. Про мотоблоки Yanmar, які дуже і дуже себе гарно зарекомендували навіть у нас в Україні. Так, подивимося таку добірку про ці мотоблоки, як вони працюють, як вони виглядають. І я думаю, буде цікаво. А якщо бажаєте подивитися про міні-трактори Yanmar, будь ласка, пишіть у коментарях, зробимо таку добірку. Ну і дивимося такий мотоблок з активною фрезою. Дуже вони на вид прикольні. Виглядають так вони. Бачимо, ось фрезерує, сидить, фрезерує. Всі китайські мотоблоки це сто відсотків змальовані з японських. Тому що схожість є, ну але ж ціна на них набагато дешевша, тому що вони, звичайно, не такої якості, як, наприклад, японські. Ви подивіться тільки на цей агрегат, на цей мотоблок. Звичайно, якби ціни на них не так кусалися, то хотілося б, звичайно, купити японського справжнього мотоблока. Yanmar – це якість. Є деякі українці, які купляли саме Yanmar, мотоблоки японські, і поганого від них я нічого не чув. А у кого є такий мотоблок японський, теж пишіть у коментарях, який саме, цікаво буде подивитися. Бачимо навіть з таким причепом. Дуже багато модифікацій їх, а ще під кожну країну вони роблять свої модифікації. Наприклад, ось для В'єтнаму, бачите, довгі ручки. Може хто скаже, що це Кубота. Ні, друзі, це не Кубота, це Yanmar. Але зроблений під японський, вибачаюсь, під в'єтнамський ринок. Тому що там є свої нюанси.
Бачимо, така оранка. Вони ніколи глибоко не орають, навіть дисковими плужками вони глибоко не беруть. Ось бачимо, прямо у воді. Ось так орає. Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити пальці вгору і писати будь-який коментар, щоб це відео набирало якомога більше переглядів. Отака праця, друзі, цих мотоблоків саме у В'єтнамі. вісімдесят відсотків своєї роботи вони виконують у воді. Тому якість там повинна бути на вищому рівні. Ну і ось такий теж мотоблочок. Yanmar. Бачимо. Це більш старі модифікації їхні, але вони досі працюють без нарікань. Цікаво зроблено всі важелі керування. Бачимо, все, все продумано. Ось так заводиться зі стартеру. Все прибирається. Ну, японці вміють, друзі. Японці вміють робити для людей. Ще такий представник японських мотоблоків. Бачимо, активна фреза. До речі, активна фреза йде, з'єднується привід ланцюговий.
Так що таку фрезу можна якось приспособити і до саморобного мотоблока. Ланцюгове з'єднання доволі таки простіше зробити для нього ВОМ. Захват, звичайно, невеличкий цієї моделі, ну але ж все одно. Ось бачимо, про що я казав. Мотоблоки працюють просто у воді. Ви уявляєте, яка там повинна бути якість, щоб витримувала всі оці навантаження, оцю воду. Це ж корозія постійна, все повинно змащуватися, тому що ви уявляєте, да, як, як оце працюють отак люди. Тому і ціни на них, на них, звичайно, великі. Ну, але ж якщо ви купите один раз такого мотоблока, то він вам на все життя його хватить. З запчастинами, я думаю, якщо мотоблоки завозяться на український ринок, я думаю, з запчастинами теж проблем нема. Ну і, звичайно, ще один мінус того, якщо в Україні його купляти. Тобто ви китайський мотоблок купите е, новий, а японські мотоблоки тільки БУ. Нові в Україні їх нема. Тільки БУ техніка, так само як міні-трактори, так само і мотоблоки. Японська техніка тільки БУ. А китайський, бачите, ринок розширився, будь ласка, все, що хочете, любі, любі мотоблоки у нас китайські. Окрім Мотор Січ, звичайно. Хоч і пишуть, що виготовлено в Україні там чи десь марка, ну але збірка може бути в Україні. Все. А всі деталі, вони все з Китаю.
У нас тільки виробляють навісне обладнання для мотоблоків. Бачимо теж така оранка, теж модифікація ще стара. У В'єтнамі, в принципі, всі модифікації старі, мало є сучасних, тому що ціна. Ціна на, на сучасні модифікації велика, і вона там не потрібна, ця обшивка красива там і все остальне. Там, там мотоблоки дійсно працюють двадцять чотири на сім, можна сказати, безперебойно. Це у нас зима, мотоблоки загналися, максимум там сніг погорнути чи по дрова з'їздити, і все. На городі ніхто нічого не робить. А там мотоблоки круглий год постійно працюють. І тому так як там, мабуть, не працюють ніде. Ось, бачимо теж мотоблок по рисовому полі заглажує. Бачимо, постійно працюють у воді. Тому для таких мотоблоків ресурс роботи повинен бути величезним. Інакше смисл купляти їх не буде. І саме у В'єтнамі, в принципі, китайської техніки нема. Там японська техніка вся. Від мотоблоків до міні-тракторів. Ну, такі популярні бренди, як Yanmar, Kubota. Друзі, не забуваємо підписуватися на канал, ставити пальці вгору, писати будь-який коментар, щоб це відео набирало якомога більше переглядів. І якщо у вас є такі мотоблоки японські, будь ласка, пишіть у коментарях. Цікаво буде почути саме від власника такого мотоблока його враження.
Працює непогано, звичайно. Гарні мотоблоки, друзі. Кому сподобалось, ставте пальці вгору. З вами був канал ВОВАНИ. І до нових зустрічей. Всім па-па!